Мир вам, дорога церква. Хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, з днем народження церкви. І запропоную вам такий вірш, неповний, це Псалом 22, вірш 1. Господь пастир мій. Амінь. Сідайте, будь ласка. Сьогодні таке велике свято і такий цар, як Давид, якому присвячена більшість частини книг Самуїла, написав такий чудовий псалом. Чудовий псалом у тому, що він обрав правильний шлях, і він назвав Господа своїм пастирем. Кожна людина в житті своєму, вона вибирає щось для себе. І вона вибирає так, як вона розуміє для себе. Хтось вибирає гроші, хтось вибирає багатство, хтось вибирає славу. Але Давид, тоді вже, коли він був царем, він все-таки вибрав Господа. І він не сумнівався в цьому. Давид має правильну надію на Господа, тому що цей вірш продовжується так. «Я в недостатку не буду». Це доказує то, що Давид розумів, чому він це писав, і саме сказав отакий вірш. Ну, по-перше, Давид – це у нас була поетична людина. І якщо відкрити Амоса, пророка Амоса 6.5, відкрийте, будь ласка, Амоса 6.5, ми можемо побачити це, що пророк Амос каже, що співайте так, як співав Давид, веселіться, грайте і так далі. Він перечисляє оці всі поетичні здібності Давида як царя. І тому більшість псалмів написано саме Давида. Книга псалмів – це взагалі цікава така збірка, яку, якщо ми дивимося на Святе Письмо, то кожну книгу приписав окремий автор під керівництвом Святого Духа. Книгу псалмів писала кілька авторів. Це і той самий Давид, і Мойсей, і Асаф, і є псалми, які є взагалі невідомі. Тим не менш, Давид наскільки славив Бога, і ви знаєте, що в нього були трудні такі випробовувальні періоди, де він і, скажімо, возвеличувався як цар, возвеличувався як керівник народу, і де впадав у гріхи. Але тим не менш Бог його любив. Бог хоч і наказував, але Давида любив. Чому Господь мій пастир? Справа в тому, що Давид до свого царювання він був пастухом. І хочу сказати, що пастух – це не просто якась забава. На той час це була професія. І професія, вона, я хочу сказати, і в цей час. Пастир. В Біблії Ісуса часто називають пастором. Це одно із імен Ісуса Христа.
Так як Давид був пастух, він, відповідно, знав всі тонкощі в цій професії. І це раз. По-друге, подивіться, цей псалом написано вже тоді, коли сам Давид був царем. Але він упокорив себе до тої покірної овечки. Він не пішов вище Бога, хоч Бог дав йому все. Він вказує, що Господь мій пастир. Далі, Бог завжди благословляє своїх дітей. І Давид саме це доказує. Чому? Він каже, я в недостатку ніколи не буду. Якщо йти за Богом, то це так дійсно буде. Жодна людина, яка надіється на Бога, Бог їй завжди буде допомагати. Жодна людина не пожаліє від цього. У віршах 2 і 3 цього самого псалма ми бачимо благословіння Божої турботи до своїх дітей. Тут написано, що на пасовиськах зелених осилить мене, до тихої води мене поведе. Він душу мою підкріпляє, веде мене стежками справедливості ради імені свого. Ми бачимо, що де би не була людина, якщо вона має надію на Бога, Він буде йому допомагати. Пасовиська зелені, тут десь образно сказано так, тобто це наше життя. Те саме можна сказати і про тиху воду. Це наше життя, і в нашому житті трапляються різні непередбачувані події. Буває, що в нас все гаразд, але буває, що нам йдуть якісь випробування від Бога. І коли людина покладається на Бога, відповідно, Господь йому допомагає. Якщо згадати таку людину Божу, як Йова, оце приклад, як повинна людина бути смиренним. Бог дбає про своїх дітей. Якщо прочитати в нас вірші 4 і 5, а там пише: «І коли б я пішов долиною смертної тіні, не побоюся зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною стіл приготував в присутності ворогів моїх, голову мою ти намастив оливою, чаша моя повна, аж переливається». Є такий тут вираз, який зветься долина темряви. В Палестині дійсно була така долина, і Давид сам був пастухом. І саме в цій долині чатували оті звірі, яких Давид десь відгонив. І він казав десь своїм, коли йшов на Голіафа, що десь я змагався із ведмедем, і з вовком, і так далі. Тобто всіма хижими тваринами, які могли десь вкрасти вівцю і так далі. Хочу вам розказати по професію пастиря.
Я сам родом з села і мав можливість пасти овець. І хочу сказати вам, що це дуже важка праця. Коли я вперше почав пасти ягняток, маленьких ягняток, їх було кілька, мені було 4 роки. І мій батько мене вчив премудрості пастушим, як це все робити. І я зрозумів, що це не так, здається, легко, як на самій справі. По-перше, пастир або пастух має ходити попереду овець. Чому? Для того, щоб зупинити їх, бо вівці теж різні бувають. Одна біжить в одну сторону, одна в другу. І щоб оцю отару тримати вкупі і пасти на хорошій траві, на хороших пастбищах, пастух повинен зупиняти свою отару. Недаремно Давид десь саме описується як пастухом, тому що він це все розумів. Далі особливості. Кожен пастух має підготувати цю отару для того, щоб її після того, як напасуть, подоїли і отримали від неї молоко. І чим краще, відповідно, пастух напасе отару, тим буде краще молоко. Молоко залежить від того харчування, яке буде для отари в той чи інший період. Хороший пастух, він шукає, скажімо, кожну галявинку, де є хороше різнобарв'я трави, а не стоїть так, аби було. Тому саме Давид на це указує. Він указує також, що наступному віршові, що жезл і посох для того, щоб керувати мною. Дивіться, у кожного пастуха є свій посох. Це така палиця, і вона цікава палиця. Пастуша палиця, вона йде спеціальним таким гачком. І багато таких хлопців молодих, коли я десь дивився, вони мріяли, щоб ходити от іменно з тою палицею пасти овець. Для чого та палиця? Коли погода змінюється, кожного вівця може десь поранити свою ногу, і пастух ловить її цією палицею і десь очищає. Коли Господь, наш пастир, Він також цим посохом, цією палицею десь допомагає нам. І Він її простягає для нас, для того, щоб підтримати важку хвилину. Він допомагає нам в різних непередбачених обставинах. Саме слово посох і палиця, воно також має такий характер, і воно означає владу. У Біблії посох означає владу. Це підкреслює те, що Давид вказує, що Господь є єдиним царем над нами всіма, єдиним царем. І ніхто не більше не може бути.
22-й вірш, 22-й псалом і 6-й вірш, ми бачимо впевненість у Бозі. Він звучить: «Так доброта і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому багато днів». Це доказує те, що Давид впевнений в ньому. Давид не має нічого кращого, як Бога. І з цього псалма ми можемо для себе взяти, що коли все-таки у нас ті чи інші непередбачувані ситуації трапляються, ми повинні надіятися тільки на Бога. 22-й псалом, він дуже-дуже-дуже отак споріднений з 10 розділом Івана, апостола Івана, Євангелія. Ми зараз відкриємо його. І тут ніби Ісус Христос дає відповідь, що я дійсно пастир. Подивимося, будь ласка, 14-й вірш. «Я пастир добрий і знаю моїх, а мої знають мене». Правда, Ісус ніби дає відповідь Давиду. Ще один вірш, 11. «Я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець». Які чудові слова. Це надзвичайно чудові слова тим, що Господь так полюбив цей світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен з нас мав дар вічного життя. А потім він ще додає: «Я є двері, хто через мене увійде, відповідно спасеться, і увійде, і вийде, і знайде своє пасовище». Хто міг сказати, що Самуїл писав ці слова, верніше, Давид писав цей псалом ще до народження Ісуса Христа. І якось так все складеться, що Іван напише вже через кілька, скажімо, століть, але те саме. До чого я веду сьогоднішню проповідь? Псалом Давида, всі псалми, які він писав, взагалі псалми це означає славити Бога. І ранішня церква, коли заснувалася, вони якраз співали ці псалми із цього псалтиря. Давид натякав те, що в будь-яких ситуаціях ми повинні все-таки надіятися на Бога. Що би в нас не було. І цьому доказі є наступний псалом, це є 116-й псалом, де це, до речі, центральний розділ Біблії, якраз центр. І у цьому розділі показано, як потрібно хвалити Бога. Другий псалом – це 117-й псалом і 8-й вірш. І в цьому псалмі також записано дуже цікаві вірші.
Але я хочу зупинитися тільки на 8-му вірші. Він звучить дуже, дуже цікаво. Це екватор Біблії, це серединка Біблії. Якщо у нас є 31 173 вірші, то ось цей центральний вірш звучить наступним. Краще покладатися на Господа, ніж надіятися на людину. Правда, чудові слова. Немає нічого кращого, як покладатися на Господа. Багато пророків, багато людей, які, скажімо, символами віри, вони покладалися у важких ситуаціях на Господа. Згадайте Даниїла. Він не поклонився боввану. Чому? Бо вважав, що Господь його захистить. Так і сталося. Далі Сидрах, Месах і Авденаго. Перська імперія, перські царі хотіли показати, що вони мають кращих богів. Але Господь з цього посміявся, врятував своїх людей. Ми маємо такі самі, скажімо, згадки про Йосипа, який пережив важке життя, який надзвичайно важко побував у єгипетському полоні після того, як його брати продали. Але тим не менш, він надію завжди мав на Господа. І навіть коли з Версавією, вибачаюсь, з дочкою, з жінкою Потіфара сталася така ситуація, найперше, що він сказав: я боюся Бога. Він надію покладав на Бога. Ви знаєте чудову історію, як вона закінчилася. Це друга людина після фараона стала. Наскільки приємно, коли ми покладаємо свою надію тільки на Бога. Бог кличе нас. І якщо є такі люди, які ще не прийняли Господа в своє серце, слід задуматися. Наше життя тут таке коротке. Один із зарубіжних проповідників сказав таку цікаву фразу, що наше життя – це оте тире між датою народження і датою смерті. І ми тут гості. Деякі нації, коли людина помирає, вони навіть не плачуть. Вони це розуміють. Вони не плачуть, вони розуміють, що людина на цьому світі мучиться. І ми дійсно мучимося. Всі наші клопоти, всі наші турботи, які ми хочемо тут заробити, йдуть через випробовування. Ми заробляємо гроші, щоб потім лікуватися. Коли ми заробляємо гроші, в нас багато втрачається нервових клітин, які не відроджуються, бо нервові клітини не відроджуються. Нам здається, ми купили машину, вона поїхала півроку, поламалася, в нас знову проблема.
Ми купили хату, набрали боргів. Знову проблема, треба звідки ці гроші брати, віддавати. А тут ще здоров'я підкачало, а тут ще десь непослушні діти бувають. І оця проблема за проблемою йде від народження і до самої смерті. І люди, які прожили вік, вони кажуть, вік живий, вік вчися. І ще одна така є приказка народна, каже, що малі діти – малі проблеми, а великі діти – великі проблеми. І ви знаєте, я проаналізував десь і своє життя, і це дійсно так. Ісусові не потрібно ні наші гроші, нічого. Але Він, якщо машину треба платити гроші, то треба працювати. Він пропонує нам свій Божий дар, оцей дар спасіння, безкоштовно. Парадокс, правда? Щоб купити машину, треба працювати. Щоб спастися, нам треба просто розкаятися перед Богом, попросити вибачення і жити по Божих принципах, по тих заповідях, яких Ісус Христос нам дав, будучи на землі. Оце ціль нашого християнства. Оце ціль. Тому я закликаю всіх, хто ще сьогодні десь сумнівається, щоб ви десь проаналізували своє життя і все-таки надію покладали над Бога, так як це робив Давид. І в всіх обставинах, яких у вас є, головним, щоб йшов попереду Бог. Він пастир добрий, він тримає вас попереду. Отак, як цей пастух іде попереду отари, він зупиняє десь овечок, він допомагає їм. Все гаразд. Диявол йде позаду отари. Чому? Тому що йому не цікаві люди. Він душогуб, і він прийшов для того, щоб погубити людей. Відчуваєте різницю? І десь Ісус каже, що я пастир добрий, а пастир добрий йде попереду, а злий пастир йде позаду. І ви знаєте, то дійсно так є. Чабани бувають різні. Хтось хоче, щоб овечка напаслася, дала хороший прибуток в молоці, ну і потім вже, відповідно, продукція була, чи то бринза, чи ще якась продукція. Поганий пастух – ні. Він каже, мені би сьогодні день відбути і все добре буде. А завтра прийде другий пастух. Оце так само робить диявол. Він нас намагається, щоб ми швидше все робили, неправильно, щоб ми все зробили так, аби було. Ісус цього не хоче. Тому подякуємо нашому Господу за те, що Він у нас такий хороший пастор і дбає за кожну овечку, яка ще не прийшла до нього. Амінь. Помолимося, будь ласка.